Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні дивитись таро прогноз на період з 10 по 16 березня. Це у нас буде три варіанти, як завжди. Дивимось так, теж, як завжди. Це кожну п'ятницю виходить таке відео на каналі. Дивимось ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. Ось так. Три варіанти, три різних колоди. Це у нас Баффі, така колода по мотивам серіалу. Цікава, розмовляє, всі колоди розмовляють, у кожного є якийсь свій шарм, своя якась особлива мова. Це Козі Віч, затишна відьма. Тут в цій колоді більше про свій якийсь особистий шлях іде. Свій особистий шлях відьмочки, <laughs> да. Вона більш такі, можливо, внутрішні трансформації показує. Да? А це у нас відьмин сад, Witch Garden, колода з такими всякими природними явищами, з лісом, з садом, теж дуже гарно розмовляє. О, перевернулась карта. Так що обирайте, можливо, по візуалу, кому яка подобається. Ви можете поставити на паузу, подумати, можливо, ви вже обрали. Тайм-коди в описі. <clears throat> Щось це. Так, все, голос прорізався. Так, одинички, я вас вітаю. Давайте подивимося ваш тиждень. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимось. Ваш настрій. Ох, імператриця, да? Зразу з козирей пішли. Імператриця показує настрій такий, що от мені хочеться, щоб мене виділяли, щоб мною восхищались, мені хочеться якоїсь зручності, комфорту, відпочити, провести час, можливо, з родиною, зайнятися там, не знаю, зміною гардеробу, да, там, чи в перукарню десь піти, якусь зачіску поміняти, ну, от щось таке. Подивимося, де це буде програватися, зрозуміємо більше як. Так, особисте життя для тих, хто в парі. Ого, трійка мечів. Ну, знаєте так, імператриця, трійка мечів, ви захочете бути головною, і чужу думку ви не захочете чути. Ну, да, у нас же ж система йде таро. Не просто кожна карта вирвана із контексту. Це значить, вам наболіло, що вас не чують, що вас не розуміють, що, не знаю, не звертають увагу на вашу думку. Через те трійка мечів приходить, да? Буде по-моєму, буде так, як я сказала. Уточнюємо її. Трансформація, да?
Трансформація іде. <coughs> Ну, ви знаєте, тут заставите, так би мовити, свого партнера все-таки рахуватися з вами, чути вас, розуміти вас, да? Тут він буде якось до вас проявлятися. Кажу він, бо там іде лицар. Якщо ви мужчина дивиться, то ви будете якось на п'єдестал ставити свою даму. Бо вона буде ножкою топати. Так, для тих, хто в пошуку, для тих, хто в пошуку. Десятка мечів. Ну, це не новий партнер, але це така жирнюща крапка з минулим зв'язана, пропрацьовка. Можливо, хтось з минулого появиться і ви зможете красиво завершити ці стосунки. Да? Це більше про завершення, про те, що ви відправляєте когось, хто вас колись не захотів і так далі. Це якусь ви тут, знаєте, для себе всередині поставите крапочку над «і». Або внутрішні якісь тут діалоги прокрутите, поставите, да? Може, пропрацюєте з кимось. Але це завершення якоїсь ситуації, яка вам не давала якраз зайти нормально в цей пошук. На цьому тижні ви завершите і цю ситуацію і залишите все позаду. Ну, ось так. Далі, <clears throat> робота, кар'єра, да, для тих, хто вже працює. Для тих, хто вже працює. Карта суда. Це щось, знаєте, що ви давно чекали, буде здійснюватись. Те, на що ви давно розраховували. Ну, тут у вас буде ріст. Нарешті почне просуватись ваша справа, да? Керівництво вас буде помічати, виділяти. Там, якщо це сфера послуг, будуть якісь клієнти, замовлення, да? І причому ярко і багато. Несподівано якось прорив, да? Я би так сказала. У вас буде прорив, і причому зразу в короля Пентаклів високо ви зразу стрибнете. Це як не було роботи і тут валом. Да? Ось якось така ситуація. Так. Для тих, хто в пошуку, що тут у вас? Трійка жезлів, звісно, дивіться, да? Ви можете вийти знайти роботу цього тижня, однозначно. Це вихід з застоя, да? А у вас застой, це сижу вдома. Ви тут якісь ланцюги рвете, виходите на нову дорожку. Да, однозначно, десяточка жезлів. Ви тут знайдете роботу, вісімка пентаклів. Знайдете, причому вам буде подобатись, хтось з дому знайде, хтось по своїй професії, да? Ну, це однозначно те, що ви давно хотіли. І тут, причому, якось, <clears throat> швидше за все, давно шукали.
Так що на цьому тижні буде шанс реально вийти на роботу, знайти роботу. Здається, минулого тижня у нас були розклади прям для <clears throat> пошуку роботи не дуже, да? А тут зразу ми починаємо з того, що буде шанс, буде можливість знайти хорошу роботу. Фінанси. Фінанси. <clears throat> Туз мечів. Якісь ідеї, як заробити, ну, нові можливості, переводи. Там у нас мечі — це повітря, це банківські всякі переводи. Ну, гроші будуть, звісно, королева пентаклів. Да? І тут імператриця у вас в настрої. У вас взагалі наступний тиждень більше зосереджений на собі, на своїх бажаннях, на своїй самореалізації, і гроші будуть ваші, особисті, швидше за все. Да? От тут показано, що ви чогось доб'єтеся, ваші гроші будуть. Ви будете там, не знаю, ви вийдете на роботу, або ви зайдете в якийсь прогрес в роботі. Ось так. Ну і порада для вас, одинички, порада для вас, що покажуть карти. Дев'ятка кубків. Да, можливо, цей тиждень більш такий буде егоїстично самотній, да? Ну, може, партнер все-таки тут у вас буде проявлятися в вашу сторону. Ну, тут карти кажуть, вам є чим гордитись, да, і ви маєте повне право от мати такий настрій і радіти якимось своїм успіхам. Да? Буває, поради кажуть, там, не загордись, навпаки, да, ну, там, якось пом'якше. А вам навпаки кажуть карти, відпустіть, насолоджуйтесь, у вас виходить, радуйтесь, наповну, на всю катушку. Щось вам не подобається в особистому житті, заявляйте. Робіть так, щоб вам було добре, порада така. Робіть все для того, щоб ви кайфували цей тиждень, щоб ви насолоджувались. Ось так. Ось такі одинички, прикольний, шикарний варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, враження, ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний, а я переходжу до другого варіанту. І будемо дивитись, <clears throat> як ваш тиждень пройде з 10 по 16 березня. Забула, який місяць? <laughs> Вже середина березня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам питання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, дивимося. Ваш настрій. Сімка мечів. За якоюсь ситуацією наблюдаєте, думаєте, як діяти, не?
От якось так. От ви ніби є якісь події, які розгортаються навколо вас, ви в них не сильно влазите, да? Просто наблюдаєте, як вам з ними діяти, що вам з ними робити. І теж, да, тут цей павучок повзе, як небезпека, ви не знаєте, він отруйний, не отруйний, да, що з ним робити. От ви можете бути в такому стані, ви не знаєте, що чекати від ваших оточуючих, ви в них не розібрались, ви не знаєте, несуть вони вам <clears throat> небезпеку чи навпаки, да? Ось таке от будете придивлятись, що відбувається, затишшя таке, да? Ви застили і дивитесь. Зараз глянемо, де це програється. Особисте життя для тих, хто в парі. Десятка кубків, шикарно, да? Це сім'я, це всі разом, це можуть бути зустріч з поколіннями, поїздка до батьків, чи діти до вас прийдуть, якщо ви батьки, гарно проведений час по-сімейному. Тут, от, знаєте, не це місце, де ви будете напрягатись, да? Це не особисте життя. Тоже ще як може бути, що настільки класно вам, що ви тепер дивитесь і думаєте, ну, буде якась тепер небезпека чи ні, вірите чи не вірите, да? Не віриться, що все так буде добре, може бути так. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Зірка, ну це ще поки що мрія, це ще поки що фантазії, поки що бажання, да? Ви тут вже в черевиках і готові в калюжу вступити, ви знаєте, да, що в стосунках буває вверх і вниз, тобто ви якось підготовлені до того, що не, стосунки це не просто якась мрія, да, і все там не раді вас робиться, а обоюдно якось. Ви вже щось пропрацювали, ви вже знаєте, чого чекати, да, ось так, але поки що ви просто чекаєте, я тут не бачу когось. Ні, теж жриця оточення. Це очікування, це мрія, можливо, гадати будете, <laughs> да? Тут вона гадає, дивиться, прийде сужений чи не прийде, чи які там в неї запитання, ну ми дивимося на особисте життя, да? Можливо, будете до когось звертатись, чи самі брати карти в руки, дивитись, що вас чекає. Ну, надія і сподівання у вас якісь появляться. Так, кар'єра, робота для тих, хто вже працює, для тих, хто вже працює. Паж пентаклів, якісь нові знання, нові навики, новий підхід. Щось ви будете тут вчити, вивчати, якісь перші результати. Підтримка, можливо, від колег, коли ви втомитесь, хтось вам, знаєте, руку допомоги все-таки подасть.
Ви не будете самотніми. Ось таке відчуття, що ви не будете самотніми. Знаєте, щось може статись на роботі, але ви отримаєте підтримку. Ви отримаєте підтримку від колег своїх. Несподівано, неочікувано. Також може бути таке, що ви надумаєте з цього тижня міняти професію, йти в щось нове. Або там підете паралельно ще десь працювати, вам складно, і ви комусь з колег поділитесь, розкажете. Хто працює сам на себе, да, тут ідуть клієнти до вас, несуть гроші. Так що все добре. Так, для тих, хто в пошуку знаходиться, що у вас для тих, хто в пошуку роботи? Вісімка мечів. Ну, поки що, бачите, все не то. Ви відкриваєте цей комп'ютер, дивитесь, розсилаєте резюме, ну поки що все не то. Ну і вісімка мечів показує, що і ви не наважуєтесь на щось. До прикладу, є якась вакансія, яка ви думаєте, ну, що вам би підійшла, вам вона би сподобалась, але ви вважаєте, що ви на неї не підходите. І ви не відсилаєте, да, і опускаєте. От на цьому тижні от такий момент іде. Хоча є можливість, карти показують, є можливість у вас вийти. Хтось може в декреті тут по картам і от переживає, якщо я вийду, да, хто буде з дитиною. Ну тут поки що мрії, якісь думки, дій не бачу особливо, да, ви в таких якихось роздумах знаходитесь, ви ще не наважуєтесь. Дивитесь, ізучаєте, але поки не бачу роботи. Фінанси для вас, фінанси на наступний тиждень. Справедливість, ну, щось може бути зв'язано з законом, да? Це денежні переводи, це штрафи якісь можуть бути, кредити, юридичні справи, можливо, на якісь довідки будете тратити гроші, чи вам будуть видавати якісь довідки, за якими ви можете взяти, да, гроші. Ось про що справедливість. Швидше за все, ви щось тут будете за щось оплачувати. Ну, гроші будуть. Навіть ви там будете на щось тратити, навіть може щось несподіване виникнути, там якийсь штраф, да, і так далі. Но ви все справитесь, все заплатите. Гроші у вас будуть. Ну, якісь юридичні, законні, банківські справи. Так карти показують. Порада для вас на наступний тиждень, порада. Знову ж таки, да, не будьте одинокими, з кимось посовітуйтесь. Навіть отут у вас. Ви переживаєте, не знаєте, назріває гром, небезпека, да, що це, чи буде все нормально, чи навпаки так все добре, що я переживаю. Да? Ну, є переживання. Поділіться з кимось. Ви, може, вважаєте, да, що ну, не треба там виносити свої переживання на загал, може там Не треба ділитися там, не знаю, якоюсь небезпекою чи радістю. І часто карти так і радять. А цього тижня, кажуть карти, поговоріть з кимось, поговоріть, хай хтось допоможе зробити вам якийсь вибір, хай вас ще або підтримають, да, дадуть гарну енергетику чи направлять. Ось так. Навіть тут в особистому житті, да, випадала жриця, що треба подивитися, узнати, що там буде. Можливо, ви до когось от будете звертатись, зверніться, хай вам підскажуть. Вам треба якась порада, і ви її можете отримати ну, відзовні. І вона вам, ну, необхідна, бо ви якось не розумієте, що зараз відбувається. Хтось може бути членів вашої родини, хтось може бути, ну, зовсім ні. Ну да, тут, ну, прям карти говорять, не рішайте самі, спитайте когось. Ну, от така от порада дві. Я вас вітаю з таким тижнем непоганим, да? Ставте свої реакції, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний, а я буду переходити до третього варіанту. Трієчки, я вас вітаю. Давайте подивимося, як пройде ваш тиждень з 10 по 16 березня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад максимально резонував. Так, ваш настрій. Дев'ятка пентаклів. Ви собою задоволені, ви собою горді, ви якийсь урожай тут збираєте, щось у вас гарне тут відбувається, настрій хороший. Це настрій гордості. Ви собою задоволені. Особисте життя для тих, хто в парі, двійка пентаклів. Якийсь баланс будете вимушені шукати в парі. Як домовитись, як, до прикладу, там і роботу встигнуть зробити, і з коханою людиною час провести, можливо, будете думати, там якийсь подарунок треба подарувати. О, диявол. Будете переживати, можливо, щось з минулого програється, якийсь обман. Будете, знаєте, трошечки так ходити між капельок, щоб не задіти, щоб не посваритись, щоб не нарушити якийсь такий, знаєте, хоч тимчасовий, но мир. Ну, от так карти мені більше показують. Для тих, хто в пошуках, давайте дивитися, для тих, хто в пошуку, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Щось ви тут ще навряд чи знайдете, да? Ну тут ви ніби як починаєте працювати над якимись своїми установками і так далі. Да? Ви не просто всліпу йдете в пошук особистого життя. Тут йде якесь пропрацювання внутрішнє.
Десь ви себе тут починаєте цінувати, розуміти, да, щоб не попастися знову в якісь там такі стосунки, де вас ображають і так далі. Да, ну, десь в минулому недооцінили вас, не розуміли вас, не підтримували. І да, зараз іде така пропрацьовка, щоб знов таке не попастись. Обнулення якесь, да, виздоровлення, можливо, ви ще не готові. Ну, поки що я не бачу пари. І то теж добре, тому що тут ну, треба ще якось звільнитись від внутрішніх таких травм минулого. Да? Так, кар'єра, робота для тих, хто працює. Туз пентаклів супер, да? Є можливість у вас тут заробити. На роботі все добре, все якось спокійно, розширення. Якщо самі на себе працюєте, да, туз пентаклів дуже підходить для підприємців. І трійка жезлів – це хороші продажі, гарні замовлення, да, багато клієнтів. Хто на когось працює, ну, багато може бути роботи з цифрами, щось можете записувати, рахувати, думати. Ну, роботи багато, і вона ну, якась така непогана, да, приносить якийсь однозначний результат. Ви будете розуміти, що вона веде вас вперед. Дивіться, у вас одні пентаклі, тільки що я помітила, да? На наступний тиждень одні пентаклі. Ресурси, ваше тіло, фінанси, да, документи. Це для вас буде важливо. Заробити може вдатись у вас, да, по дев'ятці пентаклів. Так. Для тих, хто в пошуку роботи, що у вас жриця? Жриця. Знаєте, тут у вас може бути на цьому тижні повне переосмислення того, куди ви хочете рухатись. От ви можете раптом зрозуміти, що, ну, те, куди ви хотіли раніше, ви туди не хочете. От ви знайдете якийсь свій шлях, особливий свій шлях. Ви почуєте голос своєї інтуїції. Знаєте, тут я не бачу роботи, але є це найкраще, мабуть, да, що може бути перед тим, як знайти роботу. Зрозуміти, куди ти хочеш йти, зрозуміти якесь своє внутрішнє призначення 100%. Ви відчуєте, зрозумієте, куди ви хочете, і візьмете на себе цю відповідальність, да, що от я вибрала, я хочу займатися саме цим, чи вибрав там. Да. Ось так. Через це теж тут карта гонору може бути, що от я рішила, буде так, я хочу туди, і я туди, значить, буду пробувати. Не на те, що там є, а на те, куди я хочу. Фінанси при цьому всьому. Ой, карти повискакували, давайте ще раз, бо їх багато дуже. Фінанси з 10 по 16 березня для третього варіанту.
Справедливість. Ну, це, знаєте, все, що зв'язано з законом, виплати якісь, ви кудись платите по безналу вам, ну, потім, можливо, якісь штрафи, довідки, да, от все, що з цим зв'язано. Місяць, да, може щось виникнути, десь перевіряйте все, можливо, десь ви пропустили там кредитний якийсь платіж внести, або якусь довідку заплатити, чи ще щось. От таке може щось виникнути у вас, те, що ви не додивились, не побачили, не помітили. А що ще по фінансах? Ну, гроші будуть у вас. Гроші будуть, подарунки, можливо, будуть. Переводи від якогось мужчини, лицаря кубкового можуть бути. Привітання з якимось святом, да, перечислили гроші, чи прийшли квіти подарунок. Може бути такі ситуації. Так, і порада для вас, троєчки, порада для вас. Трійка пентаклів, <laughs> да, і пентаклів. Ось на цьому тижні у вас може вийти класно попрацювати, класно заробити. І на це бийте, да? Спокійно, впевнено розвивайтесь, працюйте, хто тут знайде своє призначення, зрозуміє, починайте в цьому напрямку рухатись, яких знань не вистачає, підучіться. Якщо все вистачає, шукайте, да, будьте активними. Все, що зв'язано з професією, все вам на наступний тиждень туди. Беріть за себе відповідальність за своє життя, розвивайтесь, і у вас обов'язково все вийде. Ось такий третій варіант, будь ласка, троєчки, і всі, хто дивиться зараз, нам підписуйтесь, ставте реакції, пишіть коментарі. Гарної неділі, гарного тижня, до нових відео. Па-па!